Доброго дня, мої шановні глядачі. На ваше прохання давайте подивимось питання. Ви мені просите зробити розклад. Чи піде Вагнер на Польщу, адже люди з України в Польщі дуже переживають про це. Давайте глянемо, давайте знову передивимося, що робить Вагнер в Білорусі наразі. Чого вони там застрягли, ці вагнеровці. Вчаться військовій справі. От, якісь дії також пов'язані із вивченням навичок диверсійних дій. Вибачте, я не військовий експерт, але як приховано піти, як приховано прийти, і от якісь такі от вони вивчають навички ведення розвідки, навички ведення диверсійних дій. Ну от щось з цим пов'язано. І, окрім цього, ще і відкриті бої. Навички, коли, наприклад, не вийшло, коли, от, скажімо так, вони пішли, їх там побачили, і як вони мають діяти, реагувати, щоб, ну, скажімо так, позбутися проблем, позбутися загрози. Тобто вони відпрацьовують усі військові тактичні дії, бойові, бойова майстерність, от щось про це. Як тримати оборону. Далі. Чи планує ПВК «Вагнер» іти на Польщу? Перетнути кордони Польщі? От ось так, давайте. Чи планує? Ні. Дивіться. Вони можуть робити, брати на іспух. От дивіться, воно їм не треба. Якби воно хоч так було, то вони би йшли. Да? От багато людей, вони йдуть. Ось, наприклад, Польща, вони йдуть. А то ні. Ні. Вони от будуть якісь робити дії. От стоять вони на кордоні, дивляться і можуть показати, от стоять на кордоні, і от ми далі не підемо. Далі не підемо, бо ми не можемо. Але ми хочемо засвітитися.
Але ми хочемо засвітитися. Оце, знаєте, вони не підуть, не підуть. Оця карта, вона точно. Ця ж сумніви, да? Сумніви або да, або ні, планування, як, де, з ким щось робити. Ця карта ні, бо він кидає все, от, їм це не надо, для них це як чемодан без ручки. Вони знають, з ким вони будуть мати справу. Вони знають, що якщо вони підуть, вони поляжуть. Дивіться, знову ж таки, жезли – це люди. Вони от все, полягли. Вони не підуть. Далі. Що вони планують робити взагалі по відношенню до Польщі? Що ПВК «Вагнер» планує робити по відношенню до Польщі? Знаєте, вони планують, ну, вибачте за таке, коли мавпа в клітці, вона не може вийти, і вона тільки дражнить. Язика показує, скаче, або лев не може вийти з клітини. Я просто не хотіла зі львом порівнювати цю шваль. І він тільки ричить і кидається на клітку, але вийти не може. Так само вони. Вони не мають перспектив для того, щоб нести якусь загрозу стосовно якихось таких дій, стосовно дурних, безбашених дій. Бо це дійсно як дурні дії, вони самі собі нашкодять. Немає в них перспектив. Ну, давайте тоді ще подивимося, а що може бути з Вагнером, якщо вони підуть? Ну, щоб вас же так заспокоїти, що може статися з ПВК Вагнером, якщо вони все ж таки втратять здоровий глузд і підуть на Польщу з війною? А тут відріжуться вони. Йде відрізання їхньої міці і майстерності. Тобто, знову ж таки, вони, от всі ці от воїни, от, які там навчалися, ну, ніби в лапках майстера, вони, ну, поляжуть. Блокування їхньої майстерності, відрізання і блокування їхньої майстерності.
Поляжуть вони, так що не переживайте. Ну і що ще можна подивитись? Давайте подивимось, які плани взагалі у загальному, у глобальному сенсі, які плани в ПВК «Вагнер». Нести ілюзорну загрозу. Нести ілюзорну загрозу. Дивіться, ілюзія, загроза і та, що зосереджує іншого воїна на завжди бути готовим до відбиття. Зрозуміли, да? Тобто вони планують просто лякати. Лякати, що вони такі існують, дебіли. Та як вони в такому плані. Так. Ну, добре. Для чого вони тоді тренуються, щоб, ну, що, щоб нести загрозу, вони тренуються. Для чого вони тренуються? Не просто, щоб бути готовим до якоїсь реактивності в будь-який час. От просто, от, знаєте, як солдатів в армії тренували для того, щоб вони були підготовлені у військовому плані, щоб в них була потужна військова підготовка, так само і для них. Тобто вони свою кризу, от невмілість, да, вони розмінюють на свою потужність і швидкість. От як армія, щоб вони вже не були як ці, ну, от, діти невмілі. Да? Ну, те, що вони звірі, то це таке, але вони у військовому плані, вони ж брали своїми цим звірячістю. А тут, щоб вони вже вчинили, ну, скажімо так, не по-дитячому, а по-дорослому. Їх просто тренують наразі для того, щоб бути військово підготовленими, щоб їх могли задіяти в будь-який час. Це потрібно Білорусі? Це потрібно Білорусі?
Єрофант каже ні. Це потрібно, скажімо так, це є план прихованого характеру, як знайти, це комусь потрібно тіньовій особі, для, ну, яка потребує професіоналів у вигляді ПВК «Вагнер», які наразі на непрошеній, ну, як непрохані гості знаходяться на території Білорусі. Це якісь такі домовленості. Лукашенко їх не хоче, якщо от по цих картах. Вони там непрохані гості в Білорусі. Тому, ну от якийсь таємний план існує, для чого вони там мають бути. Ну, як на мене, то це скоріше для залякування. Залякування Польщі, залякування України. А ну, давайте ще раз. Україна. Як вони підуть в Україну? Давайте найближчим часом, до кінця місяця серпня 2023 року. Хочу сказати так, що загроза є. Загроза від них для України є. Але вона, знаєте, вона не наразі, не на часі ця загроза. Не на часі. Вона може, от наразі вони от не мають планів йти в Україну, не мають плану. Але, можливо, через деякий час в них такі плани з'являться, вони повернуться до цього. Буде, знаєте, вони будуть лякати, вони будуть знову нас шантажувати, того що якщо взяти, от конфлікт очікувань повертається, конфлікт пов'язаний з очікуваннями, або біль, страждання пов'язаний з очікуваннями повертається. Тут йде більше як гра на нерви. Вони будуть використовувати цю тему для того, щоб залякати Україну.
Ну, от як аб'юз, моральний аб'юз, вони можуть це використовувати. Ну, наразі так. Наразі так. А далі подивимось, ще в вересні подивимось, що ще може бути. Ну, наразі вони ось тримають руку на пульсі. От ми от біля ваших кордонів, ми можемо нести вам загрозу. Тобто це, можливо, знову ж таки, дивіться, тут конфлікт Україна, Росія, Білорусь. Знову ж таки, оце от протистояння іде. І знову буде от ця тема актуальна. І вона повернеться через довгі очікування, вона повернеться. Я так думаю, десь восени вона повернеться. На початку осені може бути, десь так, до середини. Ця тема, коли вони будуть нас залякувати цим. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що все чітко і зрозуміло, я пояснила. Дякую вам за лайки, дякую вам за підписку, дякую вам за ваші коментарі і питання. Все є Україна! Віримо нашим ЗСУ!